Всім привіт, мене звати Gindor, ви на моєму каналі, друзі. Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається "Як дістати сусіда", перша частина. Ця гра вийшла аж в дві тисячі третьому році, дуже давно ця гра вийшла. Я думаю, ти цю гру знаєш, але якщо ти вдруг не знаєш цю гру, подивись це відео, і ти її узнаєш. Я колись, друзі, вже давно, дав, дуже давно грав в цю гру, ну як сказати, дуже давно. Года три-чотири назад я грав в цю гру і, можна сказати, я там уже все підзабув. Я не багато пройшов цю, в цій грі, я там не, не повністю її пройшов, но сьогодні ми будемо з вами в неї грати. Перед началом відео обов'язково став лайк, підпишись на канал, тому що я для вас дуже сильно стараюсь. Ну а ми починаємо. І приємного тобі перегляду. І постав лайк, і підпишись. Ну я це вже казав, правда, ну ладно, все. Приємного тобі перегляду. Настільки ви знаєте, що ми будемо робити пранки над цим сусідом, і мені вже дуже сильно хочеться почати. Як ви бачите, ось картинка, я тут вже м, все так настроїв і, коротше, будемо зараз починати, і мені самому цікаво вже е, начати ігру. І о, давайте перший сезон. Ну все, давайте починаємо. Подивимося, що тут можна зробити. Опа, так, нас загрузилося і можна вже починати. Мені вже, мені вже, чесно, цікаво самому. Ди, так, е, заходимо сюди. О, мені дуже самому цікаво. Осмотреть холодильник. О, є. О, потім що? О, давайте зайдемо. Так, сусід уже туди йде. Ну, я радий за нього дуже. М, Давай, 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 давай. Іди сюди. Ого. Ми знайшли клей, ми знайшли суперклей. О, він за кимось там підглядає. Нехорошо. Так, виходимо, виходимо, подожди, подожди, я чуть за той. Е, Що тут є? Подушка, передушка. <laughs> Прикольно так. Так, дивіться, настільки я пам'ятаю, нам потрібно <clears throat> подушку-передушку підложити е, йому сусіду під е, там, де він сидить. Ем, с- клей нам потрібний. Ой, а куди він іде? На всякий случай я заховаюсь. Так, м, він опять за кимось наблюдать іде. Ем, Яйце нам потрібно підкласти в ем, як її, е, мікрохвильовку. Е, ну, а клей нам треба склеїти е, ті, е, бінокль. Так що такі справи. Давайте ми зараз підемо, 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 підемо. Я чесно, друзі, я чесно вам скажу, дуже давно грав в цю гру, я навіть чуть підзабув. Ось сюди, сюди, сюди. Загружаємо, подождіть, подождіть. Він, він іде, він іде, він іде, він іде. Він іде, ми виходимо, сусід, не треба сюди йти, давай. Він опять слідить за кимсь іде. Давайте подождемо, звичайно, ми ж подо... ми подождемо сусіда, ми не той.
За ким він там слідить? Такий пухляш, чесно я вам скажу, такий. <laughs> О, у нас обратный счёт іде, алло, у нас обратный таймер йде, прикиньте. А й оцього я, оцього я не, оцього я не, по, не помню. А як підложити яйце туди? А, все, все, все. Ем, і беремо клей. Быстро е, робимо там клеєм. Давай, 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 давай. Дивіться, як ми вовремя це все зробили. Потім тепер ідем, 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 ідем. О, дивимося на сусіда. Давайте, давайте сюди. І давайте сюди. І тепер ідемо ось сюди. Дивіться, дивіться на сусіда. Сусідик, ну як тобі, як тобі? Хорошо? Все добре з тобою? Так, давайте наблюдаємо за сусідом. Мені самому давайте сховаємося в шкаф поки що, хай. На всякий случай. Берем. Угу. Давай, давай, іди, іди, іди. Телевізор зламався. Телевізор, що ж там той робиться? Ё-моё. Давай, давай, сусід. Так тобі і потрібно. Так, все, він зробив. А ну тихо. <laughs> Е, Ну так тобі потрібно, сусід, ти зрозумів? Так тобі і потрібно. Я не знаю, правда, що ти зробив, ну ладно. Добре. Ми. м, Отлично. Е, Ок, оцінка сто в нас, оцінка сто, я дуже радий. Давайте подивимося. Ем, далі, чесно, я забув, що потрібно робити о, далі, оце отута. Но ми, я сподіваюся, ми якось з вами чуть-чуть спомним. Як заходимо, заходимо в другий. Е, е, ні, це сезон перший, да? Так, ну, продовження, продовження. Так, беремо, заходимо і зразу, о, як я пам'ятаю, отута пилка. Так. Я, чесно, я даже, я думав, що я не то, я думав, що я вже все забув тут. А у нас таймер іде. Так, сюди. Серйозно, да, сюди. Тепер до туалетної бумаги. Все, забрали туалетний папір. Ем, і тепер потрібно йти на кухню. О, він, він, він у нас бухає, прикиньте, він бухає. Ай-яй-яй, бухать нельзя, я вам скажу. Неправильно. Лучше це не пийте і не бухайте. Давайте, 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 давайте. Е, потрібно опять яйце, да? Так, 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 яйце, яйце, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Давай.
Давайте, ні, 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 нам потрібно той вийти, вийти, він зараз знову піде. Як тільки-тільки він о, зайде в свою комнатку до телевізора, ми зробимо свої о, всі справи. Іди, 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 мій хороший, давай. Все, заходимо. Заходимо, е, беремо, підходимо до мікрохвильовки, е, беремо яйце. Давай. Все, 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 він іде, він іде, він іде, давай, давай, зразу заходимо. У мене оце не виходить туди яйце підложити, прикиньте. Да. Давайте поки що зараз підемо. О, настільки я о, помню, нам потрібно ще сюди в унітаз о, туалетний папір, так же ж? Да, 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 да. Беремо, ідемо знову, знову йдемо на кухню. Йдемо на кухню. Заходимо, йдемо ось сюди. Ого. Виходимо, виходимо, сусід. Угу. І поки, поки він, поки він там, поки він там, ми. Давайте, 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 пилять. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ні, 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 ми, ні, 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 ми не успіємо, ми не, ми не, ми не встигли. Ми не встигли. Це дуже погано. Тут реально просто потрібно прям мілісекундочки считати. Так, давай, давай, сусідушка, у нас дуже мало времени осталось, дуже. Давай, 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 йди, йди, йди. Ні, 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 він не, він не йде. Давай, давай, все, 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 він іде. Він іде. Давай. Ого. Давайте, давайте, давайте хоча б оце. Давай, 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 йдемо, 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 йдемо. Все, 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 ми о, все робимо. І давайте, поки він там, поки він там, ми підемо, зайдемо, зробимо свої справи, знатворне підсипемо до його пива. Ого. Давай, давай. Давай, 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 давай. Де я не розумію, давай. Ні, все, ми не встигаємо, ми не встигаємо. Е, блін, тут прям тут дуже сложно, я вам скажу. Так, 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 так. Давайте, давайте, давайте. Все. Ідем, ідем, ідем. Е, до, нам потрібно пив, до пива підмішати снотворного. І коли він буде йти, він буде йти в туалет. Так же ж? М, Так, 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 так. Мілісекунди прям надо.
Заходимо. І пиляємо, пиляємо, пиляй, пиляй, пиляй. Ні, ми не встигаємо. Ми не встигаємо, я не розумію. У нас двадцять... Тільки двадцять секунд осталось, я не розумію, друзі, як це зробити, чесно скажу. Я не розумію. Там реально потрібно мілісекунди. О, о, все, все, все. Ай, блін! Блін! Я програв! Ай, блін! Не встиг. Ой, блін, там я, я просто затупив, він же ж через ці двері виходить. Ой, як я затупив. Ну, давайте ще разочок попробуємо все-таки. Е, Все, ми зразу заходимо, е, біжимо до, беремо пилку. Після пилки ми йдемо в туалет. Беремо туалетний папір і підмащуємо туалетний папір, беремо і підмащуємо його сюди. Потім ми беремо о, снотворне. Після цього о, йдемо на кухню. Так, все, йдемо на кухню. Я, правда, там реально тупонув так, що це піпець просто. Беремо, йдемо до того. Все, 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 підмащуємо, підмащуємо. Він ще так, він ще так смішно сміється, чесно. Давайте йдемо. Ого. Давайте, давайте зайдемо все-таки, все одно зайдемо. І зробимо тут все, всі свої справи. Підпиляти ми не встигнемо, да? А поки він буде о, там все-таки ж уже... Стійте, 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 стій, стій, стій. Поки він буде ремонтувати там усе, ми, я йому підсиплю снотворне, щоб знав, що пити не можна. Давай, давай, підмащуй, давай. Ай, подождіть, мене чуть-чуть тупе. Ого. Ми не встигнемо. Не встигнемо? Ні, встигнемо. Ні, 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 не встигнемо. Назад, назад, <laughs> назад. Назад, ми чуть-чуть не, не вспіваємо, не вс... той. Давай! Фу, це що тільки що було? Ми чуть не попалили. Ви бачили, ми чуть не попалились, прикиньте? Не вс... той. Давай! Фу. Так, заходимо знову туди. Давай. Все, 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 намішали, намішаємо. Все намішали. І йдемо сюди, сюди поки що. Стійте, поки він там. А, він забере пиво. Ми підсипали снотворне. Так, стійте, подождіть, ми заховались.
У, Так, все, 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 його зараз прихвати. Поки він в туалеті, виходимо і робимо свої, свої справи. Оце отам, он там, де, там, де. Підпилюємо, підпилюємо. Так, підпилюємо, підпилюємо. Пиляй, пиляй, пиляй. Давай, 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 давай. Сюди можна якось вийти? Так, сюди можна вийти. Він куди йде? Він тудой. Да, він йде ось сюди. Поки він там, поки ми, поки він там, ми беремо, заходимо. На всякий случай заховаємося. Що, встигнем? Ми встигнем чи ні? Так, так, так. Так. <laughs> Так тобі і поняв, так тобі і потрібно, поняв? <laughs> І. Ми встигли, ми встигли. Все, друзі, ми красави, ми встигли. Оце, друзі, це було дуже сло. Це буде, це було дуже складно. Я дуже радий, ми встигли, друзі. Ви розумієте, там оце в цій грі потрібно все прям в секундочку робити. І ми встигли. Ну, друзі, коротше, ми красави, я дуже радий, що ми встигли. Сподіваюсь, тобі це відео сподобалось. Якщо ти хочеш другу частину, я можу її зняти, то обов'язково постав лайк і напиши в коментарі. Или якщо буде під цим відео вісім или десять лайків, то я зніму другу частину. Будемо заканчувати. З вами був я, Gindor. Сподіваюсь, тобі це відео сподобалось. Ти постав лайк, підписався на канал. Ну і всім пока! У, Так, все, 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 його зараз прихвати. Поки він в туалеті. Давай, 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 пиляй, пиляй, пиляй. Сюди. О, мені дуже самому цікаво. Осмотреть холодильник. О, є. О, потім що? Так, так, так. Так. <laughs> Так тобі і поняв, так тобі і потрібно, поняв?